На якій мові вести блог? Дуже поширене запитання і дуже розповсюджена проблема в тому, що багато хто з людей просто не наважується <laughs> вивчити українську мову. Але, ну, їм дуже важко, я все це розумію. Але все одно я вважаю, що треба старатись вести українською. І, ну, криво, коса, карява, на суржики, але все одно українською. Але ще одне але. Я не засуджую тих, хто веде блог на російській мові. Бо ти все одно знаходишся в Україні, якщо знаходишся в Україні. Ти все одно терпиш ці обстріли, ти все одно сидиш під цими шахедами в будь-якому разі. Ну, але з п'яти відео на русском, будь ласка, ну хоч одне, хоч одненьке, зроби на українській мові, українською, будь ласка, я дуже прошу. Пишіть вашу думку з цього приводу в коментарях. Буду радий всіх почитати, і хейтерів, і коментаторів, і підписників. Дякую.